Ми в кредитах півжизні були, щоб купити свою мрію. Як залишити? Ну, треба наводити порядок.
Сім років Оксана разом з родиною жила у цьому будинку. Каже, довго збирали гроші, аби придбати житло. І за секунду ворог зруйнував їх мрію. Але найголовніше, каже жінка, що чоловік та син залишилися живі, адже під час тривоги ховалися у коридорі.
Приїхали рятівники, вони нас забрали, відвезли до себе. Ми там почекали до шести ранку, вони нас заново сюди привезли. А тут уже після ракет зовсім нічого не залишилось. Якби ще ракети, то так. Якби ми там навіть сиділи, то нас не знаю, що було. У нас стіни немає, вікон, криші. Зовсім.
Зруйнований будинок і у сусіда Валерія Матросова. Чоловік розповідає, це вчетверте, коли його вулиця потрапляє під російський удар. А сьогодні ворожий дрон поцілив прямо поруч з його оселею.
Первый, когда прошел, допустим, я когда слышал, что второй уже идет на приземление, я просто упал с кровати на пол и все. Услышал взрыв, выскочил во двор, смотрю, оно все горит, все это самое. Оно. Крыши нету. Ну,
Будете залишатися тут, да?
а куда еще? Найдем место, вон палатку поставим во дворе, будем жить.
А це момент ворожого удару, що зафільмували камери в пошкодженій п'ятиповерхівці. Місцева жителька Юлія розповідає, сьогодні мала готуватися до дня народження сина, натомість шукає серед уламків бодай якісь вцілілі речі.
Мама, приготовь мне оливье. Я хочу оливье. Отварила яйца, думаю, сегодня это приготовлю оливье, чтоб торта куплю. Сейчас не знаю, все уже, все навернулось. Дом горел уже. Он так плакал при шахедах, а еще когда ракета, то вообще ужас. Я это вам передать не могу, это ужас. Такого еще у нас, ну было-было, но такого еще не было.
Пригортає до себе наляканого папугу жителька пошкодженого будинку Ірина. Зночі вона разом з сусідами ховалася від вибухів у під'їзді п'ятиповерхівки.
В подъезде прятались, потому что председатель нам не открывает подвал. И нам приходится прятаться в подъезде на первом этаже. Люди с окон кричат: спасите, задыхаются, все горит. Я еще в квартиру не заходила, а там все выбито. Железные двери, мебель, ну все выбито. Мебель завалена, вещи завалены, холодильник, все открыто.
Ага.
Ну все, ну вы понимаете, если пожар горел, все, дымовуха в гаре, все.
Ну, тобто квартира не...
Ну, он, ну вы видите, все в гаре, руки, все в гаре.
Загалом внаслідок удару зруйновані приватні будинки, пошкоджені багатоповерхівки, магазини, кафе та промислове підприємство, повідомив начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Анастасія Потапенко, Альона Наталуха, Андрій Варіонов, Суспільне новини Запоріжжя.